Доброго дня! Сьогодні у нас вперше є можливість наживо побачити нову модель Renault Lodgy. Модель, яка цілком може стати вашим першим автомобілем. І якщо навіть йшлося б про мене, я б дуже хотів, щоб такий автомобіль був би моїм першим. Основними особливостями дизайну нового автомобіля французи називають надійність, сучасність та практичність, які, на нашу думку, криються в розмірах автомобіля та нетривіальних формах, зокрема оптики, та помірному, але доречному використанні хромованих елементів. Щоправда, задня частина Lodgy вимагала особливого підходу, адже саме тут йшла боротьба практичності зі стилем. Заради першого її зробили майже прямокутною і тому дуже утилітарною. Але нові ліхтарі хитрої форми миттєво змінили настрій з похмурого на веселий, і естетика впевнено перемогла. Щоправда, деталей в задній частині дещо більше. Це і пластикова губа під бампером з рефлекторами, це і пластикова вставка з назвою моделі на середній лінії задніх дверей, і заднє скло складної форми та третій стоп-сигнал на лінії даху. Збоку Lodgy виглядає дуже великою, хоча вона просто велика – чотири з половиною метри довжини і метр сімдесят висоти. Втім, внутрішній простір використано дуже раціонально. Почнімо з того, що Lodgy – семимісний автомобіль з досить розвиненими можливостями трансформації салону. Третій ряд можна просто скласти або прибрати його геть, тоді як другий ряд можна тільки скласти. Втім, цього достатньо, аби збільшити обсяг багажника з мінімальних п'ятдесяти літрів до максимальних двох тисяч шістсот сімнадцяти. Враховуючи можливість встановлення на рейлінги додаткового багажника, здатність Lodgy перевозити багаж стає ще більш цікавою. Не забуваймо також про те, що третій ряд підійде не лише дітям, як це буває зазвичай, але й підліткам та дорослим, адже місця в колінах і над головою досить багато, причому саме за рахунок простих форм кузову. Ще просторіше на середньому та передньому рядах, особливо на передньому, адже в максимальній комплектації Renault дає останнім поколінням традиційних і нових моделей базового рівня більше, ніж це було прийнято робити донедавна. Окрім мультимедійної системи MediaNav з вісімнадцятисантиметровим сенсорним екраном та навігаційною системою, Lodgy може похвалитися обмежувачем швидкості, який не дозволить розігнатися вище встановленого водієм ліміту, заднім парктроніком, системою E S P, шкіряним оздобленням керма та ручки важеля коробки передач. І, думаю, ви вже помітили, двокольоровим пластиком, від якого таки стає приємніше. До слова, двокольоровість буде в будь-якій комплектації Lodgy, тоді як решта названих опцій доступна у двох вищих – Лауреат та Privilege. Ще одне джерело задоволення – додаткові місця для речей та дріб'язку. Зокрема, на центральній консолі є трилітрова ніша з кришкою, а над класичним відділенням для рукавичок знаходиться поличка, наприклад, для телефону. Усіх пасажирів, але більше за все водія, порадує вибір моторів, яких поки що тільки два – бензиновий та дизельний. Наші симпатії на боці дизеля, адже для семимісного авто крутний момент означає все. І цього всього у півторалітрового D C I аж двісті ньютон-метрів. В той же час вісімдесяти п'яти сили механічної п'ятиступеневої коробки передач вистачає для розгону до сотні за тринадцять секунд і для досягнення максимальних ста шістдесяти трьох кілометрів на годину.
З бензиновим один і шість літровим двигуном і тією ж коробкою передач ви матимете вісімдесят сил і сто двадцять вісім ньютон-метрів, чотирнадцять цілих дев'ять десятих секунд до сотні і сто п'ятдесят вісім кілометрів на годину максималки. Витрата пального теж на боці дизеля, і для порівняння візьмемо змішаний показник. Виходить чотири цілих сім десятих проти семи цілих шести десятих. Додамо до цих показників вантажопідйомність у шістсот шістдесят сім та шістсот шістдесят чотири кілограми відповідно, по тонні двісті кілограмів причепу з гальмами чи шістсот сорок п'ять або шістсот тридцять кілограмів без них. І перевага дизеля стане ще очевиднішою, тому що водію з дизельним мотором буде однозначно легше маневрувати. Між іншим, вага самого авто тонна двісті двадцять два і тонна сто дев'яносто п'ять кілограмів відповідно, а кліренс коливається між сто сорока і сто шістдесят дев'ятьма міліметрами. Чого нам поки що бракує, це українських цін, які оголосять через кілька днів. Без них нам важко судити про конкурентоспроможність новинки, яка у відриві від цін справила дуже приємне враження.